Зустрічайте Fiat Freemont комплектації Black Code, навіть в техпаспорті так написано. 14 рік, максимальна комплектація, 2 літра дизельок, 185 пробігу на автоматі, на повному приводі. І в шикарній просто, ну, стан жир. Диски єбейші, резина 25-го року. Всі стекла по кругу рідні. Гляньте стан.
Просто бомба.
Підігріви, клімат, круїз, камерка заднього виду, задній парктронік, музика Alpine.
Так, стоп. Він-код є. Ну, це самий топ, да? Сама-сама-сама максимальна.
Двері на 90 градусів.
О, тут ще телевізор.
Можна дітворі мультики включати. Клімат трьохзональний. На секундочку.
Бомба. Оце тачка.
Місця просто, ну ви поняли.
7 місць. Жир, серий, жир, просто жир.
І економний дизельочок. Ну і це конкуренти, я б сказав би, напевно, Санта-Фе, да? Тільки це дешевше на порядок.
Дешевше і, мабуть, краще. Ну і по кузову
Тут підходить усе жорні, кузовщина вся повністю.
стоїть все 3 копійки, да.
Двигун двохлітровий, дизельний мультиджет 2 фіатовський. А чого цей запчасті куча жорні підходить? Бо це ж Фіат викупив Крайслер. Так що тут з запчастинами проблем ніяких немає, бо багато задаю таких запитань. А так що кредит, лізинг, доставка по всій Україні при предоплаті. Можете залітати до нас на смачну каву і на тест-драйв цієї тачки. Може під замовлення привезти.